А подвиги можна робити в будь-який час, в будь-якому місці. От. Любе, даже любе хороше, хороше справа, це вже можна сказати, що подвиг. Бо тому що хтось скаже спасибо. Якщо заробив сьогодні спасибо, день прожитий недаром.
Подвиг — це якби це так, як людина, не кожна людина зможе це зробити. Це якби вона за своє життя може за це віддати. Так як робили це наші ветерани, вони віддавали своє життя за те, щоб ми жили краще зараз в теперішній час.
Для українця подвиг – це <laughs> любити свою країну і захищати її. Це саме головне, особливо в наш час. Особливо в наш час це дуже важливо.
А на вашу думку, чи є в нас герої сучасності зараз?
Ну, я думаю, що є. Звичайно, є. В першу чергу, ті, хто виходять, той ж, то, що зробили Майдан в Києві, я вважаю, що це, це герої, тому що це від щирого серця робилось, не за гроші.
Е, Ну, має бути надія, і я думаю, витримка, терпіння, і все буде гаразд. Звичайно, що я українка і я за Україну. І подвиг треба надіятися і чекати.
Ви знаєте, мені навіть трудно сказати, що таке подвиг. По-моєму, це людина, яка для других і для себе в рішучий момент не відкажеться ні від чого, а зробить так, як йому, як положено людині. Так і все. Я подвиг – це така справа дуже залежить від людини.
Мені здається, бути людиною, а цим все сказано.
<chuckles> Я думаю, первое дело – это защита своей семьи. Ну и родины. Но первое дело – это семья. Что для него самое родное? Его семья. Его семья.